Так, а де усі ніндзя? Ніндзя пішли. А запчастини меху чомусь залишили. Ну і добре. Тепер мені ніхто не буде заважати. Нічого такого. Так, десь там в праймі має бути ремонтний модуль, який відповідає за регенерацію. Так, він має бути в основній частині тіла. Так, він має десь бути тут. Стоп. Ось, він тут. Все, його більше немає. Тепер Прайм не зможе регенерувати. Гаразд, мені вже треба йти. Що ж тут сталося? Зараз ми усі відремонтуємо. О, ні, все, ми програли цю війну. Що таке, Прайм? Він викрав мій ремонтний модуль. Без нього я не можу регенерувати. А мій він не викрав. Але я тебе сканував. Тобі немає його? Що? Чому це мені немає ремонтного модуля? Хм, не знаю. Може, він його забрав? Ні. Я ще перед цим тебе сканував, перед тим, як полетіти назад на криптаріум. Тобі його нема. Скоріше всього, він просто дуже маленький. Тож цей елемент у тебе над головою. Точніше, на голові. Він тріснув. Що? Може, це є мій ремонтний модуль? Бо я не зміг від... відремонтуватися сам. Прийшлось тебе чекати. Хм, мабуть. Так, значить, ремонтний модуль Прайма знищено або вкрадено. Скоріше всього, вкрадено. А твій тріснув. Все, більше ніхто регенерувати не може. Хіба що відремонтувати твій. Все, готово. Все, тепер залишається чекати, поки він повернеться. Але я думаю, війна буде дуже короткою. Хм. Що ти думаєш, менше? Я не знаю. Хм. Так, тепер регенерувати вміє тільки Прайм. Ой, тільки я.
Брайан не може. Ніхто з вас ніколи навіть і не вмів регенерувати. Що ж ми тепер будемо робити? Е... Хм. Ні. Якщо зараз повернеться, нам кінець. Все. Ой, замовкни. Якщо ти не зміг вижити в цій битві, це не означає, що нам кінець. Взагалі-то то я вижив. Він мене виключив, а не знищив. О. Окей. Спочатку я навіть подумав, що він хоче вилити мою шестерню. Навіщо вона йому? Мені теж це цікаво. Хм. Хм. Чому ж це вам так цікаво? Хм. Один удар і зразу всі вилетіли. Чому ж ви такі слабкі? Ми ще тобі покажемо. Що ви мені зробите, якщо навіть стояти не можете? Зате я ще можу стояти і стріляти. Хм. Все, всі розвалилися. Хм. Ти, мабуть, забув. Хм. До речі, дарма ви. Не перебивай. Дарма ви залишили деталь від цього меху. Хм. Непогано. Знищив зразу трьох за день. Подивися, що ти наробив. Ні. Ні, ні, ні. Зора. Що ти наробила? Це зробив не я. Ти мене чуєш, Зора? Це був не я. Це все зробив ти. Так. Але чиє тіло?
Хм. Хух, і останній. Нарешті я всі відремонтувала.